Бачите, плитоноски ці, знаєте що, з ресор наробили чуваки. З ресор наробили їх, але кажуть, що фабула. Е, Здали на металом по три гривні за кілограм. Чого? Каже, е, з ресор прострелювали і дуже осколки відлітаються. І, ну, коротше, забракували їх. Ну, багатенько там їх здали, наробили. Там, вон, бачите, я кидаю їх. Не хочу вже доставати, там було видно, де ці осколки, як воно відламується. Ну, коротше, таке, то пішло як метал. Зараз загрузю газелечку, свою ласточку, моя любімка хороша така. Потім прицеп доб'єм, скільки влізе цим металобрухтом. І дивіться, любі друзі, сьогодні осталося раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось ці посилочки остались, ось ці посилочки.
сім, вісім, дев'ять.
сім, вісім, дев'ять Сергій підказує. І відео, хто впізнає, завтра знімемо відео. Вибачайте, вже сьогодні ні, сьогодні в пріоритеті було загрузити, вигрузити. Е, круглячок, бачите, там поважив, продав багато чого, там бабіни попродавав мідні. Ну, хороший день. Но хто просив відео, ось ми відклали. Я так не буду показувати. Віктор, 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 е, Бершадський район. Так, це він просив і там ще, то це ми завтра вже знімемо. Все, а зараз будемо займатися чорним металобрухтом. Тому так, всім дякую за увагу. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.